Привіт! В попередньому відео я записував, що треба робити. Дивіться, що я вже зробив. Проклеїв поролон, замінив бік, сюди дав ще войлок, дав поролон п'ятерка, кокосова койра. Тут проклеєно, ще трохи прошив, щоб зав'язати його. І зверху ще дасться синтепон сотка. І тоді вже буде повністю йти зшиватися буде чехол. І вже натягуватися, прибиватися буде. Так воно виглядає збоку. Ще так само зробив вам цю частину, що вам показував. Ну, тут вже тканину підрізав. От теж кокосова койра, поролон, войлок, все прошито, проклеєно. Тут він додатковий, це старий, додатково новий. І п'ятерка поролончик. Все. Дивіться, як буде виглядати в фінішному вигляді.